Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. У каструлі голубці треба щедро посолити. Заливаємо заливкою, що ми підготовили. Води мало, я ще доливаю грибною водою. Заливаю так, щоб покрило всі голубці. Накриваю листками з капусти. Зверху голубці прикриваю тарілкою. І ставимо на газ. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і варимо на малому вогні сорок-п'ятдесят хвилин. Під час варіння, якщо рідина википіла, треба її додати. Пройшло сорок хвилин, голубці готові. Зараз за допомогою виделки будемо провірати. Капуста м'ягенька, виделка проходить гарно. Ви тільки подивіться, які гарні голубці і як вони держаться купки.